Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про аспекти мобілізації. Мобілізаційний законопроект, який розглядали до першого читання, уже багато мусолили, уже багато іде розмов про те, яким він буде до другого читання. Ходять чутки про те, що ряд одіозних норм із цього законопроекту прибираються, але все-таки коментувати я буду не на підставі чуток, а коли вже можна буде говорити про конкретику, тобто про текст, коли буде уже текст законопроекту до другого читання. І вже по цьому я буду визначатись, чи буду я за цей законопроект голосувати, чи ні. Але все-таки я б хотів би поговорити сьогодні про діяльність ТЦК. ТЦК, територіальні центри комплектування, були створені на основі колишніх військкоматів. Законопроект 3553 колись був такий, ми його проголосували ще до початку повномасштабного вторгнення, і на підставі нього були створені центри територіальної комплектації та соціальної підтримки військовослужбовців. Я вважаю, що соціальна підтримка військовослужбовців – це дуже важливо. ТЦК вони повинні дійсно здійснювати сервісні послуги. Але останнім часом ми бачимо, як громадяни України все більш агресивно реагують на представників ТЦК. Ми бачили в колишньому Путильському районі Чернівецької області, як водій жовтої Ниви, не боячись жодної відповідальності, здійснив наїзд на представника ТЦК. Причому на відео, якщо ми побачимо, придивимось, там навіть є представник поліції. Тобто при представнику поліції здійснюється наїзд на представника ТЦК. Звісно, це є порушенням закону, і за це водій жовтої Ниви повинен понести відповідальність. З іншої сторони, друзі, давайте скажемо так. А чи здивовані ми, що взагалі таке відбувається? Чи здивовані ми, що проти представників ТЦК уже застосовують насилля громадяни, яких представники ТЦК намагаються насильно мобілізувати? Чому люди бачать людей у військовій формі, коли стоїть група людей у військовій формі, вони бачать у цій людині не захист, а вони бачать загрозу? Чому звичайні громадяни України намагаються йти осторонь від цих людей? Ми бачили дуже багато випадків, коли людей просто викрадали на вулиці. Без жодних правових підстав. Брали людей, пакували на вулиці, кидали в бусики і відправляли до військових комісаріатів. Які у цього є правові підстави? Все-таки у законі написано, що у них є право доставляти людей до територіальних центрів комплектації. Але скажіть, будь ласка, чи є доставка і викрадення приблизно одним і тим самим? А з іншої сторони, варто задати питання, чи наділені хоча б якимось правом представники ТЦК не те, щоб заарештовувати людей, викрадати їх, а просто перевіряти документи. Насправді у них цього права нема. З іншої сторони, ми бачимо також дуже багато відео, де представники ТЦК порушують право приватної власності, заходять на території приватних будинків, подекуди заходять до квартир. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що людина просинається зранку, а над ним стоять пару представників ТЦК. В мережі ви можете декілька таких відео зустріти. Я знаю, що далеко не кожен представник ТЦК готовий на таке йти. Але знаю, що таких людей насправді дуже багато в ТЦК. Я дуже хочу наголосити, що багато порушень закону передбачають за собою кримінальну відповідальність. Я хочу застерегти дуже багатьох людей, дуже багатьох працівників ТЦК від цих порушень закону. Я завжди стояв і буду стояти на стороні людей. Крім того, варто зазначити, що далеко не кожен представник ТЦК готовий на це йти. У будь-якого працівника ТЦК є право відмовитись від виконання завідомо злочинного наказу. Наказ щодо того, щоб людей викрадати на вулицях, є завідомо злочинним. Крім того, треба розуміти, що сповіщення населення не є порушенням закону. Воно може відбуватись в рамках цього закону. Тож, друзі, дотримуємось закону. Це є основою нашої державності, основою нашої правової держави. Друзі, а тепер перейдемо до відповідей на ваші запитання. Ви можете їх залишити в коментарі під цим відео або під будь-яким іншим. Я завжди в кінці будь-якого відео залишаю блок відповідей на запитання. Розпочнемо з першого питання, яке логічно пов'язане з нашим відео. Чому тилові частини забиті атошниками, а на фронт забирають необстріляних хлопців? Тобто, чи існує така проблема, що в тилових частинах сидять люди з бойовим досвідом, які, більше того, у більшості є контрактниками, тобто підписували контракт ще до початку повномасштабного вторгнення, до початку дії воєнного стану, і <clears throat> чи є таке, що їх не відправляють на фронт? Я таких людей дуже багатьох знаю, тому можу сказати так, звісно, такого є дуже і дуже багато. Більше того, з метою цього президент України розпочав процес, ініціював процес щодо проведення ревізії у Збройних силах України та виявлення таких осіб і відправлення їх на передову. Я вважаю, що це дуже важливо. Чому? Тому що у нас на передовій не відбувається перша ротація. Там дуже багато людей, які там сидять з лютого 22-го року. Багато хто ще раніше там сидів. Крім того, є проблема в тому, що поповнення, які прибувають на фронт, вони, по-перше, не обстріляні, вони мало чого вміють, вчаться у бойових умовах. А друга є проблема, що вони не злагоджені між собою. Тобто, якщо у підрозділі йдуть дуже великі втрати і їх заміняють новобранцями, то поступово стається те, що в одній бригаді можуть бути просто між собою незлагоджені батальйони. В одному батальйоні можуть бути між собою незлагоджені роти. І так далі. Тобто процес злагодження, він насправді є дуже-дуже важливим. Тому це питання дійсно треба вирішувати, і я вважаю, що процес сповільнення законопроекту по мобілізації прямо пов'язаний з процесами, які йдуть зараз ревізії у Збройних силах України. І я вважаю, що цей процес аудиту повинен завершитись саме тим, що ці люди, які сидять в тилу і просиділи в тилу всю війну, більше того, окремі з них мають навіть УБД, вони повинні відправитись таки на передову. Наступне питання від постійного нашого дописувача Глаурон 100. Він стверджує, що в Національній поліції України 141 330 осіб. Я не знаю, така точна цифра чи не така, але я згоден, що їх дуже багато. І я вважаю, що ті люди, які знаходяться в поліції, вони повинні також відправлятись на передову. Я допускаю дискусію в рамках того, чи мають вони відправлятись на передову в рамках поліцейських частин, чи мобілізовувати ЗСУ і відправлятись уже в рамках ЗСУ. Тобто це, в принципі, доцільна ця дискусія. Чому? Тому що збереження звань, ці питання врегульовані. В принципі, поліцейські між собою вони є злагоджені, тому з певної логіки було б логічніше робити поліцейські підрозділи. Але факт в тому, що з Національної поліції України воює, ну, не сказати, що прям дуже багато людей. Є, звісно, у нас бригада «Лють», віддаємо їм честь і шану, але є дуже багато поліцейських, які виконують функцію імітації роботи. Відповідно, цих поліцейських, я вважаю, що треба направляти на передову. Вони підписували контракт, вони давали присягу. Вони розуміли, що у випадку війни, у випадку запровадження воєнного стану, вони повинні були бути першими, хто відправиться на передову. Тож я вважаю, що, на жаль, вони не відправились першими, хай хоча б вони відправляться зараз. Наступне питання від Глауронга 100. Прокоментуйте, будь ласка, відео з Паланки, де людину б'ють люди з поліції та прикордонники.
Я не знаю, чи це відео з Паланки. Я чув, що це відео з Чернівецької області, де людей набили ділки 35 людей в машину, і потім їх виволокують з цього бусика і починають бити, і складають штабелями. Людина-організатор, яку затримали, яка сиділа за кермом, вона дійсно повинна понести кримінальну відповідальність. Чому? Тому що це прописано в Кримінальному кодексі. У нас є норма писаного права, відповідно до якої за організацію незаконного переправлення людей через кордон повинні притягувати людей до відповідальності, але при тому всьому ставати коліном на шию і бити при затриманні – це є також порушенням закону, за яке теж затримуючі повинні понести відповідальність. Наскільки я знаю, це СБУ, тож закон, він, в принципі, один для всіх насправді. Щодо того, що людей виволокували з машини та складали штабелями. Їх дійсно повинні були вивести з машини. Їх дійсно були б вивести по одному, зафіксувати дані, притягнути до адміністративної відповідальності, що вони дійсно порушили. Відповідальність у вигляді втрати 10 тисяч євро кожен із них поніс. Цих грошей, я впевнений, що вони більше не отримують. Я, в принципі, вважаю, що це достатньо було покарання. Але при тому всьому представники СБУ вирішили їх по одному витягувати з машини, складати під машиною штабелями і при тому бити і фотографувати з ними як з трофеєм на мисливстві. Знаєте, така штука, як безпреділ. Безпреділ ніколи не формується і не діє як явище, яке направлено тільки проти однієї групи людей. Безпреділ, якщо формується, то він уже діє проти всіх. Тобто це означає, що уже ніхто не може почувати себе захищеним у цій країні. Ніхто не може почувати себе захищеним законом. Відповідно, почуття цього захисту є дуже важливо для всіх громадян. Тобто навіть якщо людина порушить закон сама, то вона повинна розраховувати на дотримання закону по відношенню до неї зі сторони держави. Це є основополагаючим принципом, на який формується будь-яка правова держава. Наступний коментар від Анатолія Казаченка. Давайте з усього цього я прокоментую ставлення своє відносно процесів у науці, які зараз відбуваються.
Був такий законопроект від Інни Совсун. На щастя, його поки що не тягнуть до другого читання і, сподіваюсь, більше ніколи не притягнуть, який передбачав заборону посилання на російськомовні загалом, а та й російські за походженням наукові видання. Тобто, якщо російський науковець написав, припустимо, статтю, в якій дав певні дані, його не можна використовувати при написанні праці в Україні. Давайте так скажемо. Цей законопроект, він відкривав величезний простір для плагіату. Тобто можна було взяти з умовного Підзалупинського політехнічного інституту дисертацію, зробити повний переклад, звісно, замінити декілька слів і захистити в Україні. А потім, коли Вища атестаційна комісія виявить плагіат, то якщо цей законопроект колись буде прийнятий, то позбавити наукового ступеня цю людину за плагіат просто буде неможливо. Чому? Тому що буде заборонено посилатись на російські джерела, на російські джерела взагалі при написанні будь-якої роботи. Відповідно, я вважаю, що якщо ми хочемо зберегти науку, ми повинні зберегти науковий підхід. І науковий підхід у науці, він повинен превалювати над політичним. Наступне питання від Глаурунга 100. Прокоментуйте ваше бачення того, що у Євгенія Кошового вкрали фури з гуманітаркою, і що відбувається зі звичайними волонтерами, якщо відбувається таке з Євгенієм Кошовим. Я не чув про конкретно цей випадок, що у нього вкрали фуру, але я не здивований, якщо це станеться. То чому? Тому що багато представників митниці навіть зараз під час війни, а багато з них особливо зараз під час війни, дозволяють собі максимально заробляти, як в останній раз. Заганяють одразу фуру і ставлять її під арешт, вона там стоїть декілька місяців, а потім, коли з арешти знімають, з цих фур зникає все, що може. Таке дійсно відбувалося, я чув про таке неодноразово, і я вважаю, що митниця повинна зараз бути під максимальним контролем, і максимальна така сама ревізія, як була в ЗСУ, повинна бути і в митниці. І останнє питання особисте. Чи можна мене поздравляти, чи ще ні? І хто? Ну, я, чесно кажучи, не знаю, де я це казав. Може, я це десь на Ютубі сказав, але я це забув. А може бути, що Глаурунг 100 виявиться якимось із моїм знайомим. Так, дійсно, мене можна вітати. В декларації за 2024 рік у мене з'явиться син. З чим можете мене і привітати. Тож, друзі, дякую вам за те, що дивились це відео. Можете ставити ваші питання в коментарях під будь-яким відео. Я завжди даю на них відповідь. Дякую вам за увагу.